Добрий день! Тема нашого заняття – планета Земля. Погляд з космосу. Земля п'ята за розміром планета у Сонячній системі. Вона належить до планет земної групи і є найбільшою серед них. На сьогодні Земля єдина відома планета людству у Всесвіті, на якій взагалі існує життя. Відповідно до сучасних знань, Земля виникла 4,5 мільярда років тому. 1 мільярд років після виникнення на її поверхні зародилося життя. Під час одного оберту навколо Сонця наша планета робить приблизно 365,25 обертів навколо своєї осі. Обертання навколо своєї осі називається добою. Повне обертання Землі навколо Сонця – роком. Орбітальна швидкість нашої планети становить 30 км на секунду. А кут нахилу земної осі щодо перпендикуляри до орбітальної площини становить 23,5 градуса. Внаслідок такого нахилу протягом року в одній і тій же точці на Землі змінюється кут падіння сонячного проміння, що зумовлює певну зміну пір року. Під дією сили тяжіння Земля має дещо сплюснуту форму. Вона у нас є опуклою в зоні екватора та сплющена біля полюсів. Нашу планету Земля оточує певна повітряна оболонка, яку ще називають атмосферою. Атмосфера Землі в основному складається з азоту, що налічує 78%, а також кисню, який нараховує 27%. Решта складає аргон, вуглекислий газ, гелій, метан, етан та інші гази, але вже у дуже малих кількостях. Атмосфера захищає нас від ультрафіолетового випромінювання і численних метеоритів, а магнітне поле Землі захищає живі організми від космічного опромінення. В результаті парникового ефекту середня температура поверхні Землі становить приблизно 15 градусів за Цельсієм. Без нього було б мінус 15 градусів за Цельсієм.
Близько 71% поверхні Землі у нас вкрито водою, інші 29% – це суша. Підводна частина земної поверхні є настільки ж різноманітною, як і поверхня на суші. Під водою є також і гори, і гірські ланцюги, і впадини, рівнини, будь-який рельєф. У результаті якраз таки вулканічної та взагалі підземної активності поверхня нашої планети постійно рухається та змінюється. Тому навіть через 100 років вона може бути зовсім іншою. Єдиним природним супутником Землі є Місяць. Він утворився близько 4,5 мільярдів тому, приблизно тоді, коли і наша планета. Через гравітаційні сили між Землею і Місяцем виникають певні ефекти. Найвідоміші із них – це морські припливи та відпливи. Крім цього, сила тяжіння Місяця поступово сповільнює швидкість обертання Землі навколо своєї осі. Вважається, що за останні 100 років довжина доби збільшилася на 0,2 секунди. Місяць, супутник Землі, виник після утворення планет в результаті зіткнення Землі та іншої планети за розміром, близької до Марса. В процесі відбувся певний викид величезної кількості речовин з мантії і поверхні Землі. Саме з цих речовин сформувався диск, який почав обертатися навколо Землі. Під дією сили тяжіння матеріал згодом набув більш сферичної форми і перетворився у супутник Землі. У ті часи Місяць знаходився приблизно у 20 разів ближче до Землі, ніж зараз. Вплив Місяця на Землю є досить важливим. Якби його не було, то дуже багато процесів мали би відбуватися по-іншому. Адже дуже сильно вплинуло на розвиток життя на нашій планеті припливи і відпливи, які викликаються місяцем. Адже саме він стимулює переміщення живих організмів з води на сушу. Супутник також стабілізує нахил осі, і завдяки чому клімат на планеті теж стає порівняно постійним. Основним ефектом від припливів на Землі є також уповільнення обертання нашої планети і, отже, поступове збільшення тривалості днів. 400 мільйонів років тому один рік тривав близько 400 днів, а тривалість одного дня становила 21 годину.
Припливи та відпливи на Землі впливають також і на місяць. Він поступово віддаляється від нашої планети, тому щорічно його орбіта збільшується на 4 сантиметри. А до чого це може призвести, ми вже можемо з вами поміркувати самостійно, навіть пофантазувати, адже все в цьому світі може змінюватися. Дякую вам за увагу. На все добре!